Стомлена людина заснути може будь-де, навіть стоячи у транспорті чи лежачи на голій землі. Проте для справді здорового сну варто підібрати собі комфортне і зручне спальне місце. А ще бажано, щоб воно було ортопедичне. Всезнаючий інтернет запропонує вам безліч порад щодо того, як правильно організувати своє спальне місце. Тут буде чимало підходів з огляду на красиві та стильні дизайнерські знахідки, практичні рішення, рекомендації феншуй чи навіть вподобання домашніх тварин. Спеціалісти української меблевої компанії переконані, щоб прокидатися без болів у спині, без роздратування і почуття втоми, треба перш за все правильно підібрати матрац до ліжка чи дивану.
Обов'язково треба враховувати вік людини. Обов'язково. Тому що, наприклад, дітям до 3 років рекомендується спати на екстра твердій поверхні, тому що кісточки, суглоби, вони тільки формуються, їм не можна спати на м'якому. Отже, підлітки та люди десь років до 20-25, тому що десь до такого віку у нас формується вже скелет, можна екстра тверду поверхню замінити на тверду або середньої жорсткості. Отже, людям середнього віку тут вже на уподобання клієнта. А от людям старше 50 років вже хороший матрац – це той, який м'який. Тому що згодом, з віком м'язи не можуть на твердій поверхні розслаблятися.
В нашому магазині представлена продукція фабрики «Укрізрамеблі», яка спеціалізується і виготовляє дивани з вбудованим ортопедичним матрасами. Вона одобрена і рекомендована МОЗ України. Фабрика пропонує на вибір 8 видів матрасів, які мають 5 ступенів жорсткості і також різне рекомендоване навантаження на одне спальне місце від 100 до 130 кілограмів.
У УМК насправді величезний вибір матраців на будь-який смак. Є безпружинні, є пружинні з блоками Бонель чи Pocket Spring. Консультанти допомагають кожному покупцеві розібратися у конструкціях і підібрати ту єдину найкращу, яка підходить саме цьому клієнту, враховує його вагу, вподобання і медичні рекомендації.
Матрас треба відчувати спиною, тому лягайте на матрас, зніміть верхній одяг, ляжте на цей матрас, ляжте в ту позу, в якій ви спите вдома, так, поверніться на ньому, тому що це настільки індивідуально, що одна і та сама модель може бути комусь дуже м'яка, а комусь дуже жорстка. До того ж, якщо у вас є дійсно проблеми зі спиною, ви повинні розуміти, що матраси не лікують спину. Зверніться, будь ласка, до лікаря, він порекомендує матрас вам, який потрібен саме до вашої спини. Тому дівчата-консультанти, менеджери, вони зможуть відповісти на всі ваші питання, вони допоможуть вам з вибором, тільки озвучуйте ваші потреби.
Обираючи ліжко чи диван у якості спального місця, варто не забувати про подушки. Їх також можна підібрати в магазині УМК.
Вони відрізняються між собою розмірами, жорсткістю і наповнювачами. Це може бути і піна з ефектом меморі, це може бути латекс, це може бути поліестер. До речі, поліестер гарніше, ніж інші, пропускає повітря. А латекс – це самий такий довговічний матеріал. Але існує декілька правил, по яким треба обирати і користуватися подушкою. Перше. Нижній край подушки повинен лежати під шиєю. Друге. Голова повністю повинна лежати на подушці. І третє, плечі лежать тільки на матрасі. В такому положенні, якщо ви будете дотримуватись цих правил, це приведе вас до комфортного сну.
Одна із надзвичайних переваг сучасних виробників полягає в тому, що можна не тільки вибрати уподобану модель із вже готових диванів чи ліжок, а й виготовити її з урахуванням усіх потреб та смаку замовника. Так що здоровий сон цілком у ваших руках.